В сьогоднішньому цьому івенті, який зветься «Кадастер Плюс», я там накидав трошки те, що у нас відбувалось в рамках цієї асоціації, події були. Ми обговорювали і взаємодію між різноманітними реєстрами, кадастрами. Ми обговорювали взагалі впровадження містобудівного кадастру, мабуть, що чи з 10-го, вже не пам'ятаю, чи з 8-го року там ці питання. До речі, були події, ну, проголошено свого часу було, що створено містобудівний кадастр Києва. Теж я дав посилання, за часом можу це дати. І, до речі, проводили в декілька етапів заходи, які висвітлювали якраз от в рамках цього клубу, клубу експертів, ми висвітлювали питання, пов'язане з геопорталами. От. Остання наша зустріч була в інституті, який звається Інститут містобудування, мабуть, знаєте. От. І є відеозаписи, ну, кому цікаво, ті, хто до того мав відношення, тоді ж обговорювали якісь гострі питання відносно того, що були якісь впровадження. Ну, там одне з проваджень це стосувалось Білої церкви і наслідки цього там і так далі. От. Тому основна ідея сьогоднішньої <laughs> нашої такої бесіди — це тема, пов'язана в першу чергу з містобудівним кадастром, який, от ще раз проголошено, я ж кажу, в цій групі, ті, хто приймає участь, там от цей Григорій Мельниченко позначив, що ось-ось він буде запущено там і так далі. Повертаючись до назви заходу, ще раз, ми проводили перед тим захід, який звався «Картографія плюс». І чому виникла така, ну, ідея так позначати? На війні зараз військові все, що відбувається там в спілкуванні, позначають плюсом те, що, ну, там прийнято, так? Тобто у нас так вийшло, що попередній цей захід був «Картографія плюс», тобто відносно картографії під час війни, отак. І тут ми до того ж теж переходимо, що кадастр під час війни. В чомусь він, ну, скажімо так, неможливий, тому що багато чого закрито, ну і так далі. На яких територіях там взагалі неможливо якусь діяльність відкриту вести, особливо ті, що прифронтові там і так далі. От. Але фахівцям потрібна підтримка, і одразу пояснюю всім, кому потрібна підтримка відносно Впровадження технологій геоінформаційних систем, картографії, що там до цього, ну, робота з базами даними, інформаційними системами і так далі. Знаходьтесь, будь ласка. Ага, ще в нас. Ух, як нас гарно, і переважно дівчата. Софія, будь ласка, напишіть, хто ви, звідки. От, і основна спрямованість сьогодні — це, ну, допомога, да, один одному вперше. А по-друге, методична допомога, тому що багато з тих документів, ті, що у вас, ну, тут переважно всі, хто займається впровадженнями, тому що є якісь документи і законодавчі акти, якими ви керуєтесь. Володимир пішов, ну, добре. От, то відносно цього там і відбувалися і певні курси по цих питаннях там і так далі. І, до речі, особисто доводиться співпрацювати з архітекторами, тому що, ну, довелось довгий час працювати в структурі, може, хто знає такий інститут, ну, до сих пір він нібито є, Укрцивільбуд. Я працював в його структурі і, ну, дотичний взагалі до містобудування доволі серйозно. Хоча за фахом я не географ, не будівельник, я інженер-механік. От, тому. Тобто, ще раз, основна спрямованість заходу сьогоднішнього, ну, по-перше, познайомитись, по-друге, надавати допомогу один одному, тому що, ну, ще поясню, значить, за мною, от, бачите, острови там на цьому, на стіні. Я знаходжусь зараз в Фінляндії, там окрема територія, зветься Аландський архіпелаг. І багато чого, те, що тут відбувається, ну, я вже долучаюся до заходів. Ну, чому, до речі, опинився? Опинились на 10-й день війни з сім'єю, як біженці тут опинилися, до сих пір ми тут. Але і діяльність за кордоном, і підтримка проєктів України, все це тут відбувається, і, мабуть, що більш реально, чим було це в Україні. От, тому це отаке. Значить, презентацію я спеціально не готував, ну, я можу просто ті посилання, які я надав, їх зачитати. Ще раз кажу, в цьому івенті в розділі, тому що з телефонів це, як завжди, не дуже зручно цим користатись. В розділі дискусія, о, там є, я накидав посилання про це якраз впровадження в Києві містобудівного кадастру, але це вже, по-моєму, років 8, як воно було, чи 16, чи 17 року. От, потім захід, який проводили авіаційний університет, який <laughs> зараз перейменовується. Семінар проводився, зараз подивлюсь, коли воно там було. 2014 року. Тут якраз питання обговорювалися. Ну, давайте, може, і включу екран, щоб вам було зручно. Так, ну, від нас я бачу, що люди... Ага. Ну, тоді я не включаю, бачу, що виходять з нашої зустрічі, тому посилання всі цієї зустрічі, тому. Так що, ну, <laughs> якщо щось відбулося сьогодні не так, то не то, що вибачаємось, але, ну, ми діємо в рамках своїх можливостей і так далі. От. Так що, ну, ті, хто лишився, Юлія і Людмила, бажано ж все ж таки чи голосом, чи прописати, що цікаво, ну, в відношеннях, яка допомога потрібна і так далі. Добре, тоді давайте так. Я ще дам посилання. Ну, якщо ви, ну, я ще раз дам посилання на фейсбучну групу, яка зветься GisaUA. Тобто там в основному відбуваються комунікації, надаються матеріали там і так далі. То через неї, ну і, до речі, і через неї, і там же є я особисто, Мельник Олександр. Тобто мене можете знаходити, спілкуватись. Ну, особистий профіль я теж дам.
Хочете фейсбучний, хочете LinkedIn, ну, в общем. Але повторюю, тобто я готовий допомагати впровадженні, виконанні проєктів, до речі, там. І в нас на YouTube-каналі багато є вже таких опрацювань, коли надавалась допомога методична, і просто можна подивитися, як виконувалась. Я відписую, тому що не включ, але ну, відписав, тому. Ну, трошки, щоб було ще ясно, от до мене зараз звернення Дружківка, там, ну, це технічне, відносно навчання. І я, ну, зараз якраз займаюся тим, що знаходжу ті, хто реально може допомогти, але це геологія, це не напряму там містобудівний кадастр, але це геологія, і там певна ситуація. Тобто люди отримали програмні засоби, і в них є потреба там і так далі. Так що, ну, якщо є ще питання, то чи потрібно щось продемонструвати. Ну, я, ясна річ, зараз, ну, я почав, і всі ці матеріали, те, що у нас відбувалося, ці посилання, це реальні події, там були і презентації і так далі. Ви можете всю цю діяльність побачити, що відбувалося і так далі. Але за практиками ще є така, не знаю, проблема, це можна чи не назвати проблема, тобто багато чого, що впроваджується там на державному рівні, воно трошки відірвано від реальності, тому що на місцях своя ситуація відбувається, законодавство потребує своїх якихось ну, умов там, і правил там, і так далі. Ну, от. Так що. Ще є у вас питання, чи Людмила, чи Юлія? YouTube, ну, YouTube, да, YouTube, якщо ви подивитесь, я вам дам посилання на той YouTube.
Там є певні розділи, є так звана практична школа, ну, плейлист вони звуться, так? Є практична школа, є, ну, от країна окуня я відкрив, це якраз розповідь про те, як відбувається в Скандинавії взагалі вирішення цих питань, пов'язаних з кадастрами там і так далі. Є історичний розділ у нас, ну і про той же самий клуб експертів ГІС, ось у нас теж є там ті зустрічі. У нас сьогодні 32 засідання цього клубу. От, і воно приблизно так відбувалося. Тобто ми залучали фахівців, з якими у нас відбувалася певна дискусія. Сьогодні у нас дискусії не вийшло, тому в такому вигляді ми, я думаю, що і залишимо. А, Юлія, у вас... Ага. Ну, Юлія <laughs> правильно сказала. Це суперечлива ситуація відносно впровадження містобудівного. От. Тому і там справа в тому, що в зв'язку з тим, що в державних органах відбулось багато змін, от, з'явились нові міністерства, повноваження передавались там і так далі. Але все, що було в рамках діяльності, ну, служби геодезії карта, яка зветься геокадастр, воно так і лишилось, і по суті це земельний кадастр, він і лишився, але в кадастр, як завжди, входять, ну, спрямування державне яке, тобто забезпечити взаємодію різноманітних, ну, там, реєстраційних систем, не тільки кадастрів, тобто це реєстри, інформаційні бази там і так далі. Якось в цьому приймало участь це Міністерство цифрової трансформації, але що відбулося, що і не відбулося. Наскільки зміг, там дав відповідь. От. З містобудівним кадастром там є ще питання, пов'язане там з конфронтацією. Там є певні спрямованості, і, коротше, там є конфліктні ситуації, але тут не присутні ті, хто до того пряме відношення має, тому я обговорювати не буду, але, ну, можна сказати, що в цьому теж приймаємо участь. Задовільнив відповіддю чи ні, Юлія?
Добре, тоді, мабуть, що я вам дуже дякую, що ви приєдналися. Знаходьтеся і, скажімо так, можемо і провести наступну зустріч, але, ну, я сьогодні намагався залучити фахівців, які займаються в Києві впровадженнями, це обчислювальний центр. Але вони, як завжди, чи підпорядкованість напряму їм надає можливості приймати участі, чи в них завантаженість така, вони там займаються зараз спадщиною і впровадженнями, і не долучились. Тобто це реальні фахівці, які займаються якраз створенням цих систем інформаційних, не тільки кадастрів. І, до речі, як приклад, в Києві багато чого впроваджено, і воно якось працює там і так далі. Добре, тоді і вам дякую, Людмила. Значить, тоді давайте ми закінчуємо. Дуже, дуже вдячний, що приєдналися. От, тримайте контакт і при необхідності і консультації, і додаткова інформація, будь ласка, я готовий надавати. Все, дякую тоді. До побачення.